Ти завалиш ен ем те. Всім привіт, вітаю вас на каналі. Мене звати Крістіна і я викладачка математики в онлайн-школі ZNOHUB. Ти завалиш ен ем те, якщо ти надто впевнений в своїх знаннях. У мене таке було з математикою. Я навчалася в фізмат-класі, я за математику взагалі не переживала. Мені здавалося, для чого мені взагалі до неї готуватися. Я ходила до репетитора з англійської мови, я готувалася до української мови та літератури, почитала всі твори, а з математикою парилася просто мінімально, думала, ну, типу, я ж в фізмат-класі навчаюся. Це була помилка, тому що насправді, я думаю, якби я готувалася більш плідно до ЗНО з математики, я би точно склала би його вище. Якщо ти відкладаєш підготовку до ен ем те, то ти можеш його завалити, і це факт. Чому? Тому що часто учні думають, що можна пройти всю програму за місяць, за тиждень, і насправді пройти програму за тиждень можливо, але пройти її якісно і пройти її таким чином, щоб потім набрати високі бали на ен ем те, неможливо. Проходження програми за тиждень або ж за місяць – це про прогрес. За цей час ти зможеш отримати непоганий прогрес, плюс двадцять, плюс тридцять балів, але якщо твій рівень знань досить невисокий, а ти мрієш про високі бали, тоді готуватися треба обов'язково заздалегідь. Якщо ти думаєш, що ти спишеш на ен ем те, то підеш писати його наступного року. Повірте, що в цьому році міри по списуванню на ен ем те було дуже сильно посилено. По-перше, з'явилися металошукачі, по-друге, збільшилася кількість наглядачів, це ті люди, які спостерігають за вами в аудиторії, коли ви складаєте ен ем те. Якщо ви списуєте на ен ем те, вас виганяють з аудиторії і написати тест зможете тільки наступного року. Часто чомусь учні думають, що можна піти на додаткову сесію або ще щось таке. Ні, це неможливо. Складання можливо тільки наступного року. Ви готуєтеся неструктуровано, у вас немає чіткого графіку вашої підготовки до ен ем те. Колись пішли до репетитора, колись не пішли, колись захворіли, колись відскасували заняття, тому що просто у вас не було настрою, десь купили посібник, десь подивилися вебінар. Така підготовка точно не буде якісною. Ви маєте чітко розуміти, коли, в який день ви маєте пройти яку тему, розпланувати собі таким чином, щоб до ен ем те з математики, до ен ем те з інших предметів встигнути пройти абсолютно всі теми і бажано декілька разів. Скажу про себе. У мене ЗНО з математики було першим предметом, який я складала, і на ньому я хвилювалася найбільше. Це був перший предмет, я ще не розуміла, як відбувається саме ЗНО, як взагалі все це працює. Я дуже сильно нервувала і тому затупила дуже в багатьох моментах. Дуже не рекомендую пити заспокійливе, тому що це вас розслабляє і навпаки погіршить ваші результати ще більше. Тому просто готуйтеся, щоб бути впевненим у своїх знаннях і не хвилюватися перед ен ем те. Розраховуєте на шкільну програму. Насправді шкільна програма не зовсім відповідає програмі ен ем те. Звісно, що так, все, що ви вчите в школі, та й буде у вас на ен ем те. Хоча, до речі, з математики не так. Я знаю, що у багатьох учнів в школах не вивчаються параметри, а вони точно будуть на ен ем те з математики. До речі, чи вивчають параметри у вас в школі, напишіть в коментарях.
Проходити роздруковані тести. Дуже часто учні друкують собі тести або ж купують збірники і проходять їх в паперовому форматі. Це помилка, тому що ен ем те – це комп'ютерний тест, і всі завдання у вас будуть в онлайн режимі, в онлайн форматі перед вами на екрані ноутбука або ж комп'ютера. Тому, будь ласка, звикайте до цього формату і намагайтеся проходити максимально велику кількість тестів саме в онлайн форматі. Якщо говорити про математику, то дуже часто учні забивають на формули, оскільки вони є у довідкових матеріалах. Так, дійсно, на ен ем те з математики у вас будуть довідкові матеріали. Це три листочки, на яких написані всі необхідні формули. Але ви маєте чітко знати, коли яку формулу треба використовувати і що у формулі за що відповідає. Тому дуже рекомендую не сподіватися на довідкові матеріали, максимально багато практикуватися, щоб на ен ем те легко виконати кожне завдання. Ну і останнє, ви не використовуєте всі можливості. Насправді для підготовки до ен ем те з математики, до ен ем те з інших предметів існує дуже багато безкоштовних можливостей. Наприклад, безкоштовні вебінари, на які можна долучатися і вивчати безкоштовно абсолютно за одне заняття якусь дуже важливу тему. Також рекомендую підписатися на аккаунти з підготовки у соціальних мережах, на інстаграми, телеграми, тіктоки, тому що там є дуже багато крутого лайтового навчального матеріалу. Наприклад, ми з моїми колегами заливаємо кожного дня дуже багато корисного контенту, який точно буде корисний для вас для підготовки до ен ем те з математики, до ен ем те з інших предметів. Посилання на наші соцмережі є в описі до цього відео.
Крістіна, забула про курс сказати. Я ж на двісті склала після твого курсу.
Записуйтесь на курс. На двісті склала.
За посиланням. Шапки. Ой, під відео. Ну, знайдете.
<laughs> Коди Марінел.
<laughs>